Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні огляд на трек від DIBROVA «З тобою». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, це пісня про щирі почуття від DIBROVA. Сонячна і тепла, щира і відверта пісня про людину поруч. Давайте слухати.
Хто ти така мрією стала? Хто ти така, та що забрала сни мої і спокій, ночі одинокі?
Одразу хочу відмітити інструментал, мені дуже подобається бас. Він, настільки такий глибокий і мелодійний. Круто зроблено.
Серце моє зняло паролі, в твоїх руках ключі від долі. Ти мене відкрила, підняла на крилах. З тобою мріяти, жити з тобою, плакати, сміятись з тобою, з тобою, з тобою, дихати так вільно з тобою, я щасливий тільки з тобою, з тобою. Ти надягла
Це, знаєте, така пісня не ода, а пісня вдячність людині, яка поруч. Дійсно, тобто з тобою він це каже, що дуже, мені там дуже круто з тобою, да, що такі приємні слова. І мені здається, це приємно почути кожній людині.
модне намисто, ти налила в келих ігристе, знов приворожила. В цьому твоя сила. І коли твої бачу я очі, темні такі кольору ночі, хочу в них тонути, щоб про все забути. З тобою мріяти, жити з тобою, плакати, сміятись з тобою, з тобою, з тобою, дихати так вільно з тобою, я щасливий тільки з тобою, з тобою.
Знаєте, і дуже, я рідко коментую кліпи, але дуже от візуальний ряд, він підкреслює цю пісню. Тут нема ніякої пошлості, він такий, настільки теплий, це такі, щирі почуття, які в цьому кліпі, така мілота.
Хто ти така, мрією стала, хто ти така, та що забрала сни мої і спокій, ночі одинокі, коли твої бачу я очі, темні такі, кольору ночі, хочу в них тонути, щоб про все забути. З тобою мріяти, жити з тобою, плакати, сміятись з тобою, з тобою, з тобою, дихати так вільно з тобою, я щасливий тільки з тобою, з тобою.
Класна попрокова пісня. Люблю творчість Діброва. Мені подобається те, що він робить. Він робить дійсно якісну музику. Видно, що вони працювали над цим треком. Пропрацьовано все. І гітари, і бас, і ритм-секція, клавіші теж, голос його, старались над кліпом. Ну, тобто я не можу тут знайти чогось зайвого поганого. Деякі, ну, правки в тексті, можливо, але це таке, це вже, мабуть, я трошки придираюсь. Я бажаю вам, щоб у вас була людина та, якій ви можете сказати, що з тобою дуже добре. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!